Хвилях Радіо Незалежність триває програма «Підсумок важливого». Тож двадцятого лютого Україна на державному рівні вшановує День Героїв Небесної Сотні. Це пам'ятна дата, присвячена подвигу учасників Революції Гідності, які у дві тисячі чотирнадцятому році віддали життя за свободу та європейський вибір держави. До Дня Героїв Небесної Сотні у Lviv провели акцію «Ангели пам'яті». Сотні людей принесли білих паперових ангелів на меморіал Героїв Небесної Сотні. Вони є символами розстріляних тоді мирних протестувальників і чистоти їхніх душ. Сьогодні у нашій студії історик Іван Сварник. Пане Іване, вітаємо вас.
Слава героям! <laughs> Слава Україні!
Тож, ангели пам'яті – це ті, хто стояв до кінця на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році. Хто вони для нас сьогодні, коли минуло вже дванадцять років від Революції Гідності?
Ну, як на мене, то е, полеглі сьогоднішнього дня дванадцять років тому це були люди, які е, абсолютно послідовно і безкомпромісно відстоювали громадянський вибір України, орієнтацію на Європу, на загальнолюдські цінності. Це те, чого, що пробувала відібрати тодішня влада на чолі з Януковичем і заперечити європейську тенденцію в нашій зовнішній політиці. Ці люди відстоювали право нашого народу жити у європейській країні.
Серед ангелів пам'яті, серед героїв Небесної Сотні представники різних національностей, хоча події стосувалися України і відбувалися в Україні.
Ну, я знаю, вони стосувалися, я б не сказав, що це були події, які стосувалися виключно України. Це були події знакові для всіх колишніх республік Радянського Союзу. Для всіх. Для всіх тих, хто або перебував під тоталітарними урядами, або прагнув згодом вступити до європейської спільноти братів. Так що цілком логічно, що серед тих перших загиблих були був вірменин Нігоян, білорус Жизневський і багато-багато різних представників різних, різних народів, не конче тих, які, які жили в Україні. А взагалі Майдан був дуже таким явищем, ну, калейдоскопічним, я б сказав. Коли я там опинявся, то е, обов'язково зустрів когось знайомого, чи якогось історика, чи археографа, хто жив у наметі. Я кажу, ти що, на роботу не ходиш? Каже, яка робота? Революція в Україні, треба бути тут, бо окрім нас ніхто цього не, не зробить.
І я пригадую, як ми були на Майдані з Андрієм Содоморою, і ще був з нами фотокореспондент зі Львова, зараз не можу згадати його прізвище, який, який ходив по подертих черевиках, і ми його повели в Інститут історії, бо казали, що там є американська гуманітарка, якісь зимові чоботи такі армійські, які не промокають. Ну, вже на той момент майданники розібрали ті чоботи, бо була така дуже паскудна тоді погода. Так що для мене Майдан – це було те, що я дуже пережив. І, розумієте, в мене на Майдані був син, і він, він до цього ставився. Я кажу, а як це ти? Ти на роботу ходиш? Ходжу. Хожу зранку на роботу, закінчилась робота, йду на Майдан, і на Майдані вже доки, доки міг, доти й перебував з тим, щоб потім іще трохи поспати вдома. А вдома він влаштував гуртожиток для приїжджих львів'ян. Їх там вже чоловік не то дванадцять, не то п'ятнадцять, ночували там, потім вранці, як на роботу, йшли на Майдан, і це для них. Ну і для мене було це е, сьогоднішній день, двадцятий, був, був дуже таким тривожним, бо е, <clears throat> я не знав, де мій Іваско в той момент. І коли я подзвонив, він каже, тату, не переживай, я вдома. <clears throat> А він перед тим брав участь у, у подіях на, на Грушевського, чи на інститут, на Грушевського, і там його е, беркути так потовкли, що він не міг ходити. Він каже, я мушу відлежатись пару днів, і потім уже постфактум він сказав, ну, я вже далі грати в футбол не буду, бо, бо щось накульгую. Його вдарив коліно цим таким окованим тим чоботом чи черевиком беркутівець. Так що, ну, Іваськові пощастило, бо він в той, в той момент саме не був на Інститутській. А, а перед тим там, там вони були, ті хлопці.
Пригадаймо коротко ті події дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років, що вони починалися і чим закінчилися.
Ну, починалися події зі студентського протесту. На тому ж Майдані це було, пригадую, тоді ті, ті картинки, телекадри тих, того брутального і абсолютно дикого ставлення до поліції, до молоді, до тих дівчат і хлопців, яких вони лупцювали і ногами, і кийками, і тягли, і волочили. Ну, словом, це було дуже таке паскудне видовище, тим більше, що багато журналістів це фільмували, були іноземні журналісти. Однак цим беркутівцям їм було плювати, чи їх знімають, чи їх не знімають. Вони поводились як, як звірі. І, звичайно, що таке ставлення до е, тої кращої частини суспільства сколихнуло, сколихнуло Україну, б'ють дітей.
До дітей.
І хто міг е, стриматися, казати, ні, ні, краще я буду там на Майдані, а, а ми це за, замість дітей. Не можна, щоб дітей отак з ними поводилися. І це викликало реакцію суспільства, це викликало подальші події, це викликало ті е, незліченні рейси зі Львова. Пригадую, як казали, що сьогодні на Київ автобус від обласної ради, сьогодні поїзди з головного вокзалу в такій-то годині, мати з собою те-то, те-то, те-то.
Угу.
І зі Львова, ну, тисячі людей їздило. Їздило як, як на якусь вахту туди на Майдан. Одні їхали, інші верталися, бо треба було е, щось, щось і вдома поробити, і потім знову побули вдома, знову їхали на Майдан. Так що це було, е, це була подія, в якій брала участь вся країна. Не можна сказати, я пригадую, як я дивився на ті картонки, які люди тримали. Люди спеціально писали, звідки вони приїхали. І так з задоволенням я читав там Калуш, Коломия, Янів, якісь ті маленькі містечка галицькі, і, і, і Донецьк, і Крим, все було абсолютно представлено. Пригадую, як я пішов до намету, де було написано Крим, і, і там дійсно татари були, і так приємно було спілкуватися з ними.
І Небесна Сотня змінила хід історії?
Ну, без жодного, взагалі не лише Небесна Сотня, а всі події Майдану, вони мали колосальний вплив на формування модерної української нації. Бо я собі пригадую, як, як ми йшли до Майдану, спускались по тому снігу, і, і е, жінки, місцеві жінки стояли на, на порозі, по-моєму, перукарня там була, і по-русски говорили, і каже, е, по-російськи казали, хлопчики, може вам чаю гарячого винести, ви ж померзнете, як ви взуті, і з таким теплом люди ставилися. Так, так це було, ну, ота солідарність, розумієш, те відчуття єдності всього народу, який е, абсолютно стиралися будь-які відмінності. Пригадую, як приїхав такий джип здоровенний, ну, явно якийсь дуже крутий киянин, і відкрили задній борт, і звідти почали витягати термоси, канапки, розкладені вже в якісь коробки. Тобто якийсь бізнесмен це фінансував і для людей оце привозили. І, і там не було такого поняття, хтось там вищий, хтось нижчий. І най, найдивніше, що на Майдані не було жодного начальства, ніякого керівництва там не було. Там була первісна самоорганізація, ота, де В наметах організовувались люди за, мабуть, земляцькими такими принципами, що львів'яни робили собі одне господарство, бо треба ж було харчуватися, чергувати і так далі. Там з Калуша інакші, з Криму своє робили. Але, але вся оця, вся оця, весь цей колектив величезний, він жив одним життям. І люди розуміли один одного без особливих слів, без наказів. Хто сказав, треба там іти туди, то і люди йшли, там певна кількість. Так що це був колосальний,
Тож події Революції Гідності змінили наше суспільство. Ми можемо навести межу до і після.
ну, без жодного сумніву, що революція, революція від, від осінніх подій і до, до розстрілів. Розстріли, мабуть, були кульмінацією все-таки тих подій, бо е, далі е, влада вже почала задкувати. Це, це не був кінець, це Янукович ще не втік в той момент, але стало зрозумілим, що суспільство абсолютно чітко поділилося на дві частини. Ті, ту невеличку жменьку, яка захищала той існуючий лад в Україні, які воліли дивитися в рот москалям, і тих, які були рішучо настроєні на потребу реформи, реформування влади, європейських, європейських цінностей і так далі, і так далі. І виявилося, що дев'яносто дев'ять відсотків українців є за Європу. Що тих, що дивилися на Схід, є жменька порівняно до, до решти населення.
Тож події Революції Гідності таки змінили хід історії.
Ну, без жодного сумніву, вони змусили українців обрати сторону, на якій вони будуть, чи на боці Беркута, чи на боці отих хлопців, які поклали своє життя. І тут уже, ну, проблема ця не була дуже такою, ну, складною для людей, бо очевидно, що всі були на боці правди, на боці справедливості, на боці людських цінностей. І це, і це відіграло колосальну роль у формуванні української політичної нації.
На Майдан у дві тисячі тринадцятому році дійсно масово вийшла молодь. З якої причини?
Ну, молодь, молодь це завжди най, найактивніша, це найактивніша частина суспільства.
Саме молодь. Це свідо-, ну, усвідомлене рішення.
І зараз, коли були спроби теперішньої влади ем, зменшити повноваження ем, тих органів НАБУ і САП, антикорупційних органів, то знову молодь вийшла попри війну, попри такі погрози, що будуть там вжиті страшні заходи каральні, молодь вийшла точно так само протестувати проти спроб повернути кудись в інший бік. Так що молодь – це є революційна частина українського суспільства.
Які інструменти пам'яті можуть сформувати зараз живе пам'ятання без формальних проявів?
Ем, ну, ви розумієте, в Україні було зроблено після самого Майдану, було зроблено дуже багато для того, щоб зафіксувати те, що було, щоб е, вшанувати тих людей і е, пам'ять про конкретних своїх земляків відобразити у, наприклад, бібліотеках, шкільних музеях, е, в краєзнавчих музеях.
Пам'ятання тих подій, тих героїв, які
Зрештою, в кожному селі в нас були встановлені, ну, в такому нормальному селі, були так звані стели пам'яті, де були портрети тих людей, всієї Небесної Сотні, всіх, хто віддали життя за, за оцей європейський вибір України. І це, по-моєму, це був найкращий вияв того, як ставиться Україна до тих людей. Це було таке загальне вшанування, як колись Матір Божу ставили, так тепер в кожному селі оті меморіали Небесної Сотні.
від тих подій пройшло вже дванадцять років. Ми маємо десь певні підручники чи викладання історії в школі стосовно тих подій, які відбувалися тоді.
Ну, без жодного сумніву, Революція Гідності стала знаковою історичною подією для, для України двадцять першого століття, і вона увійшла в підручники, там є розкладено по хронології, там перші студентські заворушення, початок Майдану, розстріли, вплив Майдану на діяльність Верховної Ради, антимайдан, тобто всі процеси, які відбувалися в той час в Україні, а вони були дуже складними і різноплановими, все це відображено вже в нашому, ем, в хроніках тих подій і в історії, в історіографії. Вже написані книжки, видані альбоми. Я пригадую, як мій учень Орест Круковський гордився тим, що вони створили перший фотоальбом, присвячений Революції Гідності. Видали у Lviv, і для нас це була велика така данина пам'яті тим людям і тим подіям.
Українці завжди захищають своє, захищають незалежність, гідність, право на вільне життя. Саме народ виборов свободу для України, зазначив у зверненні президент України сьогодні. Це так, ми захищаємо своє, це історична, генетична пам'ять.
Ну, мені здається, ви знаєте, коли я побував на Майдані, мені здавалося, що я там зрозумів, що таке було українське козацтво. Оте, де люди е, об'єднувались на основі якихось спільних своїх цінностей і спільно захищали своє право бути людьми в такому найповнішому сенсі. І мені здається, що це продовження тої історичної традиції народоправства, народовладдя, демократизму, який був притаманний українцям від прадавніх часів. Так що тут треба думати так, безумовно, безумовно.
Все ж це історична пам'ять, так? Яка лишилася в нас. В чому українська міць, пане Іване, ви як історик знаєте?
Без жодного сумніву, те, про що я сказав, українська сила полягає в е, солідарності народу, у взаємопідтримці і в великій ініціативі і жертовності.
В чому?
У критичні моменти українці здатні забути про будь-які політичні розбіжності, про якісь уподобання свої, згуртуватися для захисту того найціннішого, що має людина – це свобода. І оця любов до свободи – це є абсолютно притаманна українцям риса, яку ми плекаємо протягом багатьох століть і боронимо нашу землю і від зовнішнього ворога, як зараз це москалі, і від внутрішнього ворога, такого, якою була партія регіонів і їхній ставленик Янукович. Це був внутрішній ворог, якого ми подолали.
Ми сьогодні маємо ті принципи єдності, які були сформовані під час подій Революції Гідності.
Ну, ви розумієте, я думаю, що воно є, що воно є в глибині сердець всіх українців, в глибині серця. Що це не є показні речі, які е, маніфестуються, які демонструються, е, що це є м, ота, ота любов, та повага, та пошана до всіх полеглих. І в тому числі до Героїв Небесної Сотні, які для нас стали першими жертвами у цій великій е, московсько-українській війні. Це були перші жертви війни практично.
Україна на геополітичній арені. Ми сьогодні далі боремося за те, аби е, наші, ну, Відстоюємо ідеали, які
Ви розумієте, Соломія, ми боремося зараз не лише для, за себе, ми боремося за всю Європу. Ми боремося, як, як колись українці відстоювали е, під, під Варшавою, скажімо, у двадцятому році. Вояки У Ен Ер воювали спільно з польськими жовнірами проти армії Будьонного, не пускали їх у Європу. А тепер ми на нашій землі воюємо проти Орди Московської, не пускаючи її у Східну Європу, до тої ж Польщі, до тої ж Угорщини, до тої Словаччини, які крутять носом і кажуть, що українці щось не так роблять, що українці вороги їм. Які українці вороги? Подивіться далі, хто, хто за спиною українців там далі стоїть. Ось де вороги Європи.
суть переговорного процесу зараз.
Ну, <laughs> мені здається, що те, що відбувається, відбувалося в Женеві, відбувалося і далі має відбуватися. Це є імітація е, спроб знайти мирне порозуміння з тим, з ким неможливо знайти е, жодної, жодної, жодного порозуміння і неможлива жодна угода. Це є кроки, які здійснюються дипломатами різних країн на догоду єдиній людині Трампу, аби продемонструвати, що він великий і непомильний, він от правильно робить, що він намагається вирішити справу і вкласти big deal, велику угоду, припинити війну. Як на мене, війна може припинитися лише єдиним ем, шляхом, єдиним чином – це поразка москалів і їхнє підписання миру на умовах України, звільнення всіх українських земель і з тим, щоб вони відійшли у свою Пензу, в Саратов і жили собі там і не пхалися до європейського народу.
І ми обов'язково вистоїмо.
Без жодного сумніву. Я, я ні хвилини не сумнівався. Ну, бачите, колись я був більшим оптимістом і вважав, що нам вдасться, ну, в двадцять третьому році мені здавалося, що от-от і ми завершимо цю війну. Виявилося, що е, ця війна ще протягнеться якийсь час. Однак Росія теж не, не безмежна. Географічно безмежна, мабуть, однак її людські ресурси, її моральний дух особливо, це зовсім не те, що може подолати українців.
Сенс хвилини пам'яті для вас особисто.
Ну, я, я думаю про своїх рідних, про своїх родичів, які, які загинули в цій війні. Двоє, двоє людей з наших родин, моєї і дружини, є, є полеглими в цій війні. Так що я думаю по, про конкретних людей, які віддали своє життя за те, щоб... Ну і думаю про свого Іваська, який зараз у Збройних силах. Дай Боже йому здоров'я, терпіння.
Дай Боже, щоб він був біля нас теж.
Так.
Ваші побажання слухачам Радіо Незалежність.
Ну, бажаю більше оптимізму, <laughs> бажаю вірити в те, що лютий закінчується, далі буде березень, далі прийде весна, розцвітуть дерева, закінчиться війна. І буде в Україні мир, і буде син, і будуть мати, і буде мати, і будуть люди на землі, як казав Тарас Григорович.
Дякую вам за цю розмову, дякую вам, що ви завітали до нас у студію. Слухачам Радіо Незалежність лише нагадаю, що це була розмова із істориком Іваном Сварником.
Дякую.